Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні цій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середученька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі слізливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Ось така була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки, сльозівці. Хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Ось такий був цар Плаксій, у країні сльозолий. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожен вечір, та й чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і носив з собою сміх. Мав він вдачу теплу щиру, ще й лукавинку в очах, і була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче.
Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни. Видавали заборони проти лоскоту вони. Тож за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх. В розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Тут закінчу оповідку та скажу вам напослідку, що недовго цар Плаксій панував в країні цій, бо його і люди злі переміг веселий сміх.